Прийшла чарівна пора року осінь. Почали жовтіти листя, пташки збираються відлітати у теплі краї, а на людей чекає багато турботи. А якої саме, я вам зараз і розповім. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки та садки і збирають опале листя, зігрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Правильно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людині. У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Але потрібно пам'ятати, що не всі гриби можна збирати, так як в лісі ростуть отруйні гриби. В садах вже доспіли фрукти – яблука, сливи, груші. Треба їх скоріш позривати, на зиму заготовляти. На городі теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб овочі всі зібрати. А також необхідно підготувати землю, щоб навесні знову посадити різні овочі. За деревами також потрібно доглядати, зайве гілля спилити, навколо дерева підпушити землю. Восени ще саджають нові дерева, щоб за зиму воно зміцніло та навесні буде радувати нас красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити борошно, щоб у магазинах був свіжий та духм'яний хліб. У мам та бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів компоти та варення зробити. Восени мають всі працювати, та не забувайте і відпочивати. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!